Що ж це таке вірити? Просто якесь відчуття чи щось набагато глибше? Вітаю всіх на реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось в одне з, мабуть, найфундаментальніших питань християнства. А що ж таке спасенна віра? І розбиратися в цьому нам допоможе не аби-хто, а сам князь проповідників Чарльз Сперджен.
І почнемо, знаєте, з такого трохи парадоксального зізнання самого Сперджена. Він казав, що віра – це, по суті, найпростіша річ на світі. Але, як це часто буває, саме через цю простоту її так важко пояснити. От справді, буває ж так, чим більше намагаєшся щось визначити, тим більше сам заплутуєшся. Сперджен це чудово розумів.
Так от, наша сьогоднішня мета якраз розплутати цю плутанину. Давайте повернемося до самих основ. Погляньмо, як Сперджен підходить до цієї, на перший погляд, такої простої е, таємниці.
І щоб ми не блукали в якихось теоретичних хащах, Сперджен пропонує нам дуже чітку, я б сказав, кришталево ясну структуру. Він розкладає віру на три основні складові. І що важливо, вони не просто існують окремо, а логічно випливають одна з одної.
Отже, ось ці три кити. Перша – це знання, друге – віра або ж переконання, і третє, ключове – довіра. І треба одразу зрозуміти, це не просто якийсь список, це скоріше сходинки, які одна за одною ведуть до справжньої живої віри. Ну що ж, давайте розбирати кожну сходинку.
Так з чого ж усе починається? От Сперджен був абсолютно переконаний, що спасенна віра – це аж ніяк не сліпий стрибок у невідомість. Ні, вона має міцний, надійний фундамент. І цей фундамент – знання. Ну погодьтеся, неможливо ж вірити в когось або в щось, про що зовсім нічого не знаєш, правда ж?
І тут ми впираємось у ключовий біблійний принцип – віра від слухання. Тобто, перш ніж повірити, потрібно щось почути. Потрібно отримати інформацію, зрозуміти її. Треба знати, в що саме пропонується вірити. Тож які саме знання Сперджен вважав абсолютно необхідними?
Ну, він виділяє три такі основні блоки. По-перше, треба знати суть Євангелія, доброї новини. Що це? Це звістка про прощення гріхів і про можливість отримати нове серце. По-друге, хто такий Ісус Христос? Не просто історична постать, а Син Божий, Спаситель, наш посередник. І третє, мабуть, найголовніше – його жертва. Треба чітко розуміти, що він помер не просто так, а замість нас, за наші гріхи. Сперджен каже, без цього фундаменту вірі просто нема на чому стояти.
Добре, знання є. Але, як ви розумієте, просто знати якісь факти цього замало. Це лише перша сходинка. Далі ці знання повинні перетворитися на щось значно глибше. Вони мають стати твердим особистим переконанням.
І ось тут відбувається, знаєте, такий ключовий зсув. Це вже не просто знання на рівні «Київ – столиця України». Це прийняття цих фактів як абсолютної непорушної істини для себе.
Це коли людина каже: «Так, я вірю, що Євангеліє – це не просто давня історія, а живе слово Бога. Я вірю, що Ісус не просто вчитель, а мій Спаситель».
І Сперджен тут наводить, як на мене, просто залізний аргумент. От просто задумаймося, ми ж щодня віримо людям, лікарям, експертам та навіть просто новинам. То невже свідчення самого Бога про його сина заслуговує на меншу довіру? Логіка тут, погодьтеся, бездоганна. Це переконання має бути абсолютно твердим.
І ось ми підходимо до самого ядра, до серцевини, до того, що, власне, і робить віру живою та спасенною. Бо знання і переконання – це, скажімо так, фундамент і стіни. Але без цього третього елементу наш будинок так і залишиться порожнім.
Цей елемент – довіра. І це вже не просто інтелектуальна згода, це активна дія, це стрибок від простого «я вірю, що це правда» до глибокого «я довіряю йому». Розумієте різницю? Це не пасивне кивання головою, а крок усім своїм єством.
Знаєте, у пуритан було для цього одне чудове, хоч і трохи старомодне слово – recumbency. Воно означає спиратися на щось усією своєю вагою. От просто уявіть собі, ви підходите до стіни і повністю, без жодних вагань, навалюєтесь на неї, знаючи, що вона витримає. Оце і є довіра Христу. Це коли людина переносить усю вагу свого спасіння, усі свої страхи і надії на нього, і просто відпочиває.
І заклик Сперджена «Киньтеся на Ісуса» він просто ідеально передає цю суть. Це повне, абсолютне покладання себе на нього. В цьому і полягає величезна різниця між тим, щоб просто вірити про Христа, і тим, щоб вірити в Христа. І ось це, на думку Сперджена, і є справжня, жива спасенна віра.
Ну, здавалося б, усе зрозуміло. Знання, переконання, довіра. Можна ставити крапку, але ні. Сперджен робить ще один надзвичайно важливий крок. Він переходить до застереження. І, можливо, це взагалі найголовніша частина всього його пояснення.
Найбільший страх Сперджена, його головне побоювання полягало в тому, що люди, прослухавши таку от чітку, розкладену по поличках схему, зроблять фатальну помилку. Яку? Вони сплутають розуміння віри із самою вірою. Бо, погодьтеся, знати визначення слова – це ж зовсім не те саме, що володіти тим, що воно означає.
І щоб це проілюструвати, він наводить просто геніальну, як на мене, аналогію. Уявіть собі двох людей. Перший – це вчений. Він досконало, до дрібниць знає всю науку про харчування. Але він помирає з голоду. Чому? Бо він ніколи не їсть. А поруч звичайна голодна людина. Вона поняття не має про калорії чи білки, але вона бере хліб, їсть його і живе. Розумієте? Суть не в тому, щоб знати про їжу, а в тому, щоб її їсти. З вірою, каже Сперджен, абсолютно та ж історія.
І тут Сперджен робить дуже тверезий, можливо, навіть трохи шокуючий висновок. Він каже, що багато хто в пеклі чудово розумів доктрину віри, інтелектуально, але вони ніколи не повірили.
Можна мати бездоганне богослов'я в голові, але без особистої довіри, без отого самого recumbency, без покладання на Христа. Усе це не має жодної спасенної сили. І це, мабуть, найважливіший висновок з усього сказаного.
Тож, наостанок, Сперджен залишає нас із одним простим, але дуже глибоким питанням. Що ж головне – вміти ідеально визначити віру чи насправді нею володіти? Краще мати просту, дитячу, але справжню віру, ніж найглибші богословські знання, які так і залишаються просто теорією в голові. І це, мабуть, те питання, над яким варто замислитись кожному.